Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! третє вересня. Слава Україні! І так, друзі, відповіді на коментарі. Задаєте коментарі. В коментарях під відео рідко дуже відповідаю. Можу сказати, що зовсім не відповідаю. Ну, так як задаєте питання, все ж таки хотів відповісти. Ну, зараз коментарі бувають різні, бувають настільки е, смішні коментарі, на котрі не хочеться відповідати. Наприклад, такі от: чи потрібно кипятити воду для приготування сиропу. Ну, я на такі навіть коментарі ніяк не звертаю увагу, так як, ну, вже якщо зараз не знати, як, чи потрібно, чи не потрібно, для чого то потрібно. Стільки багато інформації, а люди і так задають такі питання. Ну, звісно, що на такі коментарі відповідати не буду. А коментарі стосовно, більшість коментарів цікавить по нашій праці, які до якого часу будуть у нас ще матки. Друзі, грубо говоря, матки будуть ще тиждень, а то днів десять. Ну, максимум два тижні і все. І закінчаться вже матки, вже їх не буде. Це перша відповідь. І друга відповідь, котра дуже багатьох цікавила, я недавно розповідав за нуклеуси, за, за наші нові, котрі будемо виробляти. Задавали питання стосовно його ну, вартості, яка вона буде. Друзі, на це, ну, на це питання відповісти зараз зовсім не можу, так як ще форми всі не готові. Не готові, ну, ми не знаємо ще, як, який об'єм буде форма, для того, щоб вирахувати кількість, скажімо так, П П У потрібно на виготовлення, ну і другі фактори, котрі будуть включати в себе виробництво даних нуклеусів. І, звісно, що відповісти на це питання зараз зовсім не можу. Як тільки ми доробимо, як тільки все порахуємо і відразу озвучимо ціну, яка буде при виробництві. А до цього ще, ну, потрібно доробити. Я не хочу бігти посперед паровоза, так як виробництво форм, ну, скажімо так, справа нелегка. Ну, в нашому випадку, скажімо так, нелегка, так як до форм може, друзі, відноситися по-різному. Бувають форми, ну, в різної якості. От, ну, наприклад, от як наша форма, та, яку ми виробляли ці нуклеуси, ці, що ви тепер бачите. Ну, її можна назвати формою, не формою, а вафельницею. Так як вона працює як вафельниця і, звісно, що є нюанси в, в роботі. Вона робить нужну вам деталь, но, скажімо так, е- не є тої, скажімо так, комфорта при роботі, не є тих е- бажаних мною е- вимог, які би я хотів. Є ще форми, ну, назвемо їх так, опалубка. Це форми із фанери, скажімо так, ну, по большому счету воно так і є. Скрутили нужну вам опалубку, залили туди, скажімо так, П П У, ну і виняли готовий виріб. Опалубку цю потрібно треба збирати, розбирати. Ну, воно робить свою задачу, але вона, опять же, робить е, не так, як би ми того хотіли. Ми же зараз питаємося зробити форму для того, щоб е, мінімалізувати е, людські, скажімо так, доработки після виготовлення цієї форми. Е, сказати, що так то все легко вдосконалити в життя, це не легко, це доволі все сложно. Но ми все ж таки питаємося і хочемося добити. І за цього і, скажімо так, термін виробництва самих форм ну, розтягується так, як ідуть опити, випробовування, якісь недоліки, і це все питається устранитися. Коли, ну, дійдемо до кінця, друзі, навіть не знаю, ну, надіюсь, що рано чи пізно доробимо. Ми же кажемо, ми хочемо зробити конкретно форму. Якщо то вафельниця, то опалубка, а ми хочемо форму. Бо форма, прес-форма, як по мені, це інструмент, котрий, е, ну, скажімо так, е, ну, якщо виробництво нуклеусів, вуликів і тому подібне із П П У, це робота, це якийсь, е, ну так і назвемо, так, це робота. Для цього потрібне обладнання, скажімо так, для виробництва. І форму, скажімо так, питаємося зробити, щоб вона допомагала нам в роботі. Ну, давайте порівняємо. Якщо будемо працювати, я не знаю, там, или просто з ножовкою, или будемо працювати з, скажімо так, електролобзиком. Звісно, що на електролобзику буде роботи трошки скоріше, ніж на ножовці, і, ну, цим і хочемо зайнятися. Звісно, що є ще форми, скажімо так, їх автомат, ті, котрі форми, е, ну, зовсім мінімалізують, е, ну, скажімо так, роботу, ну, працю людини, де тільки нажимай на кнопки і вам випадає готові вироби. Ну, це, звісно, що вже е, зовсім інакша тема для розговору, котра е, ну, в нашому випадку навіть може не обговорюватися, так як це, ну, зовсім інакший е, Процес виробництва, зовсім інакше масштаби, зовсім інакше, скажімо так, вливання коштів в цю роботу і тому подібне. Так що той, той варіант ніяк не розглядаємо і тому подібне. Так що, друзі, коли буде все готово, а воно рано це буде, рано чи пізно буде готово, то десь можемо відповісти вам по ціні на виріб. Ну, забігаючи вперед, при виробництві ми враховуємо, скажімо так, нюанси, котрі в конечному ітогі впливають на собівартість. Ну, наприклад, кількість матеріалу для виробництва. Ми хочемо зробити, щоб його йшло небагато, так як, ну, смисл робити якісь громоздкі деталі, котрі будуть в себе включати там кучу матеріалу П П У, а функціоналу не буде ніякого нести. Ну, на наш погляд, це зовсім, ну, не потрібно. Ми хочемо зробити максимально деталі такі, щоб вони несли свою функцію на сто відсотків, свою задачу виповняли. Ну і щоб були при виробництві, скажімо так, недорогостоящі. Ну, от, наприклад, можеш робити кришу в два рази більшу, робити якісь пази, якісь, скажімо так, грані, давати туди багато матеріалу, а в конечному ітогі її так поведе, або може було, як в нашому випадку, поставити метал. І криша назавжди залишиться тої форми, якою ви вилили. Ну, наприклад, в цьому випадку теж є помилка, так як ми вирішили от зробити отак. Це дуже нам дорого стояло, так як зробити отакий каркас, покрасити, щоб він не ржавів, установити і тому подібне, це доволі дорого. І, звісно, що собівартість без цієї криші була б, ну, скажімо так, не дешева. Но в будь-якому випадку вона б була на більш якісна, ніж би в неї не було металу. От, наприклад, як в цій криші, котру все ж таки трошки повело. Вона виконує свою функцію, але вона трошки повелась. І, е, ну от, якщо дивитись так, бачимо то, що бачимо. Є крайці загнуті. А, наприклад, якщо дивитись туй, то цього нема. Також е, метал в криші, е, скажімо так, удержує кришу на своєму місці і при сильних вітрах нікуди її не здуває. Ну, якщо, друзі, бути відвертим, криші ми зробили низькі в цьому випадку, так як надобності великих криш тут нема зовсім ніякої. І, і угли, скажімо так, заокруглені. І навіть в тих кришах, де ми, ну, помилково забили покласти метал, навіть ні разу не здуло. Отакі криші здувало декілька разів, бо були сильні вітра, і де-не-де знало здути кришу. В цих вуликах не здуло ні одного разу. Так що, ну, таке. І, друзі, так в кожному, в кожному виробі, ну, в кожній деталі цього нуклеуса хочемо добитися цього результату. А, я ж не договорив по поводу цього металу в криші. В нових нуклеусах теж буде предусматриватися метал в криші, але він буде розглядатися зовсім по-інакшому. Бо, бо ну, виконання такого випадку, як в нашому, ну, воно дорогостояще. І, звісно, що ціна би конечного виробу була би е, трошки дорожча. А ми хочемо зробити, щоб ціна була адекватна. І з-за цього тратимо зараз багато часу на виробництво форм, щоб в конечному ітогу е, наш виріб і нас радував, і мав достойну ціну, за котру мож е, було би собі дозволяти купляти такий інструмент вже в матковиць-, в маткововідній роботі. Так як є, якщо це робота по заливці, а це вже робота е, маткововідного хазяйства, котре теж ви можете купити або невдалий нуклеус, котрий вам тільки буде е, приносити багато роботи і тому подібне, обльоти будуть слабі, е, годувати треба буде вночі і тому подібне, такі різні фактори. Або можете собі купити вже е, інструмент той, котрий буде вам допомагати в роботі. Так що, друзі, коли буде, е, коли я буду готовий відповісти на це питання, я відразу відповім. Що я ще хотів додати? А, друзі, також по стеченню цього сезону були питання. А, ну я вже відповів на це питання, до якого часу будуть матки. Зараз я вам кажу, що тижня-два вони ще будуть. Но, наприклад, на наступний рік ми будемо е, міняти знову виробництво своє. Ну, виробництво маток, я зараз говорю. Так як по нашим спостереженням, е, якщо ми все ж таки хочемо зимувати потім з цією бджолою, котра в цих нуклеусах, нам потрібно завершувати трошки скоріший сезон. І якщо ми цього року робили до десятого серпня прививку, то наступний рік це буде ну, тридцяте або тридцять перше липня. Не, не, не пам'ятаю, скільки там днів в липні. Так що на десять днів будемо закінчувати скоріше. І, наприклад, зараз, от на третє вересня, в нас би вже е, цих би маток, скажімо так, ми би всі реалізували. Зараз би у нас вже був нуклеусний парк пустий, котрий би нам дозволив це все об'єднати і вже пущати в зиму. Так як от зараз у нас вже яка робота? Ми зараз вже готуємося до наступного сезону, зараз іде підготовительна робота, чистка, уборка, ну, підготовка, поки ще там холода не прийшли. Кстати, з першого вересня погода десь біля двадцять-двадцять два градуса, дождик, не дождик, вітер, коротше, осінь прийшла день у день, дуже, ну, відразу, так скажемо так, похолодало.
Ну, я впевнений, що ще буде тепло, але це вже на скорость не в-, ну, на суть цієї всієї роботи не впливає. Зараз бачимо, пораємо тут потрошки. В доміку зараз якраз чищу вулики після матковідного сезону, так як потрібно їх привести в порядок, щоб вже на осінь нас чекали. Тут теж трошки е, поприбирали. Ви пам'ятаєте, що в прошлі роки в нас завжди тут нуклеуси теж були, тут і тут були. Но в прошлий рік, коли ми робили ті підставки, і ми за один день не встигли насверлити, насверлити отвори під труби. І ми то залишили. І після того відразу прийшли, скажімо так, холода. І вже сверлити отвори, щоб заливати в мороз бетон, скажімо так, це було вже би помилково. І ми вирішили, що на весну залишимо цю роботу і зробимо це весною. Ну, в кінці зими прийшла, друзі, війна. І всі ми розуміємо, що плани всі помінялись. І в нас вони теж помінялися. І, і, ну і все. І ми вирішили нічого вже не робити, а тільки залишити так, як є. Тільки так, як є. І робити з тим, з чим є. Друзі, тут теж хочемо докрутити, скажімо так, забор, бо в прошлому році теж не встигли, тут не встигли доробити. Тут долили бетона, зараз тут піде під угло, уклоном теж профнастил, трошки тут зробили порядок, туалет облагородили. Так як потрібно це все було зробити, та зробили. Це все потрібно вже повикидати. І тут будемо набивати теж підставки під нуклеус. Як в цьому випадку, як в цьому випадку, де і прошлий рік було. Ну, коротше, будемо, будемо тут заповняти весь, всю територію, яку можна на все використати. Так що, друзі, роботи дуже багато. І будемо працювати. Без діла сидіти не хочеться. Хоч скажу відверто, настрій не той, що був раніше. Но робота хоч допомагає трошки відволіктися і, і думати, скажімо так, по- по-інакшому. Так, друзі, от чищу, вже привів половину вулів в порядок, почистив, попилісосив, все гарно, красиво. Ну, воно вже виглядає так, скажімо так, не так, скажімо, як страшно, ну, скажімо так, старим уже виглядає. Воно все е, держить свої розміри, просто воно вже от від прополісу таке трошки старе, чорне, ну, воно все працює, так як функціонал цього вуля, ну, розуміємо.
Так, так воно виглядає. Тут от не чищені, де потрібно ще чистити. Тут залишилось сміття. Все чищу, все параю. А також, друзі, о, приготували сьогодні, зорвали яблуки і приготували, скажімо так, яблучний уксус будемо робити. Якраз висипали яблуки вже. І о, папа якраз привів, ну, коротше, воду, остатки, сир, не сиропу, кажу, сока. Зараз мед розбавимо з водою і поставимо квасити яблучний уксус. Все, друзі, думаю, відповів на ваші коментарі. Ну, коментарі стосовно конкретно нуклеусів. І також тим, чим ми зараз зайняті. Чим далі, тим більше радію новим нуклеусам, так як, наприклад, друзі, ну давайте ще вийдемо на вулицю, у мене ще декілька хвилин на камері є. І якщо раніше я того не помічав, то зараз це в порівнянні дуже, дуже наглядно видко. В пенополіуретанових нуклеусах у нас однакова кількість їх з дерев'яними. На сьогоднішній день у нас, по-моєму, тільки чотири маткомісця, котрі по нашій війні були розграблені. На них був напад і їх просто-напросто розбили. Для того, щоб, скажімо так, грабеж не розповсюджувався, я прийняв рішення, ну, скажімо так, негуманне, але все ж таки, на мій погляд, воно було вірне. І я вирішив, скажімо так, ліквідувати тих бджіл. Я дав максимум бджолам зайти в тот відділ, котрий вони грабили, після чого я закрив їм відділ. Ну, скажімо так, закрив їм льоток, щоб вони не могли виходити. Вийти вони не змогли, а всі другі, котрі питалися в нього зайти, ну, прийшлось, скажімо так, ну, ліквідувати, щоб вони, ну, щоб їх, щоб пропали. Бо якщо їх не угомонить, скажімо так, вони від одного підуть до другого. І це було буквально в один день, і це все вирішилось таким питанням. Всі остальні працюють. Да, є деякі три ослабшені, ну, в виді того, що там, може, два рази вже не облітувалась матка, і він трошки може бути слабший. Декотрі дуже гарні, декотрі, ну, коротше, всі працюють. Нема голодних. А от, наприклад, туй, друзі, ну, туй зовсім інакша історія. Туй, ну, процентів зараз, може, двадцять п'ять е, нуклеусів. От зараз беремо останні матки, от приходимо, рамки піднімаємо, а там вже нема ні бджоли, нічого. Або їх грабили, або вони злетіли, бо вже, ну, їх мало було. Ну, скоріше за все, грабили, бо коли рамку достаєш, бачиш, що там не є ні грама корма, бачиш мертвих бджіл і тому подібне. І Е, якщо раніше не було чим порівнювати, то такий процентаж, ну, відходу в цей період нас вполне задовольняв. двадцять п'ять відсотків це по большому рахунку не так уж і багато. Е, ну і немало, коли є з чим порівнювати, де цей відсоток нуль. Так що, друзі, е, це ще одно превосходство тих нуклеусів. І одно, що вони і добили до кінця в більш гарному стані до кінця. Ці теж добили, але стан, ну от, як той, наприклад, тут ще всі чотири. А десь, звісно, що є вже не є ні одного. Так що, якось так. Зараз їх будемо формувати на зиму. Бо спочатку думав, що буду залишати в нуклеусах, формувати один, два, три нуклеуси, чотири, шість, не знаю, скільки треба в один. А щось мені прийшла мисль, що все ж таки їх класти в е, наші восьмирамочники, ну, в дев'ятирамочники і скомплектувати їх в стаціонарний, скажімо так, вулій. Ну, будемо пробувати. Перекладемо якусь часть туди, якусь часть в нуклеусах залишимо і будемо спостерігати, як це буде происходити. Все, друзі, відповів на коментарі. Надіюсь, це комусь допоможе в вирішенні своїх вопросів, так як питаєте, мабуть, для того, щоб взнати. Ну і для того ми і відповідаємо. Все, друзі, на сьогодні буду завершувати. Слава Україні!